Центральна виборча комісія п'ятого вересня створила окружні виборчі комісії з виборів народних депутатів України двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Їх усього двісті тринадцять. Призначено керівний склад усіх. Лозова входить до сто сімдесят дев'ятого одномандатного виборчого округу разом із Красноградським, Зачепилівським, Кегичівським, Сахновщинським і Лозівським районами. Центр сто сімдесят дев'ятого одномандатного виборчого округу знаходиться у Краснограді. Там розташована і О В К.
З нами на зв'язок ще окружна комісія не виходила, але ми готові до роботи. Тому в дві тисячі дванадцятому році ми проводили вибори народних депутатів. Центр був у місті Красноград. Ми знайшли спів, спільну мову і порозуміння з окружною виборчою комісією. І збоїв у нас в роботі щодо підготовки проведення виборів не було. На органи місцевого самоврядування, як і раніше, нічого не змінилося. Покладені обов'язки щодо матеріально-технічного забезпечення виборчого процесу. Це приміщення, це обладнання.
тридцять сім звичайних виборчих дільниць, дві спеціальні. Їхня дислокація по Лозовій не змінилася. Почати роботу Д В К мають не пізніше тринадцятого жовтня. До того часу приміщення для комісій мають бути підготовлені. Особливих проблем із тим не має бути, припускає керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір, бо тільки у травні пройшли вибори президента. Їх провели належно, збоїв і нарікань не було, хоча ця виборча кампанія ще стисліші терміни має. Актуальним тоді було питання оргтехніки, якої бракувало. Сьогодні, можливо, виникнуть питання по опаленню.
Оскільки вибори двадцять шостого, коли почнеться опалювальний сезон, ми на, точно на сьогодні не знаємо. Но ця проблема поки що від нас не залежить.
Є кілька дільниць, де в минулі роки мали місце проблеми з опаленням. Вже найближчим часом керівників підприємств, організацій, установ, в чиїх приміщеннях буде розташовано Д В К, зберуть, щоб обговорити всі нюанси. Відповідно до календарного плану, виконком на позачерговому засіданні визначив місця для розміщення і проведення агітації. Всі, хто має бажання, можуть перевірити свої дані в Державному реєстрі виборців.
Державний реєстр виборців працює в штатному режимі, вони вже переведені на режим без вихідних. Буде у нас, звичайно, цікавий напрямок робота з особами, що прибули з Донецької і Луганської областей. Законом передбачено, що вони мають можливість написати заяву і змінити місце голосування. Будемо надавати інформацію через засоби масової інформації, щоб ці люди могли звернутися до Державного реєстру виборців, для того, щоб написати своєчасну заяву, щоб вони були внесені до списків і здійснили своє волевиявлення відповідно до чинного законодавства.